Знову невимовний біль і сум огортає Подільську громаду. На щиті повернувся ще один її захисник – Олександр Миколайович Жук, який вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року передчасно від важкої хвороби пішов з життя, захищаючи рідну Україну від російського ворога. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади та всі небайдужі подільчани. Олександр Миколайович Жук народився двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Котовськ. Навчався в школі номер п'ять. Після школи продовжив освіту в Одеському залізничному технікумі, після якого потім вступив і закінчив Дніпропетровський національний університет залізничного транспорту. Свою трудову діяльність Олександр Миколайович розпочав на посаді слюсаря в локомотивному депо. Далі пройшов шлях від слюсаря до бригадира у вагонному депо. Потім обіймав посаду помічника машиніста у локомотивному депо. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Жук Олександр Миколайович був мобілізований до лав Зе Се У. З честю ніс службу в складі Сил оборони на території Донецької та Харківської областей, зокрема в населених пунктах Нове, Коровій Яр, Дружелюбівка. Перший заступник начальника Подільської районної військової адміністрації Ігор Тарнавський висловив щирі співчуття родині полеглого героя. Олександр Жук був справжнім патріотом, вірним присязі, відважним воїном, який до останнього подиху боровся за незалежність України. В серцях земляків навіки залишиться пам'ять про гідного сина України, який пожертвував найдорожчим – своїм життям заради нашої свободи і незалежності. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, друзям та всім, хто знав особисто Олександра Миколайовича Жука. Вічна пам'ять і слава захиснику України. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.